Ми пропонуємо своїм клієнтам, людям, компаніям, і це стабільний і довгий трафік. Це платформа, яка генерує 430 мільйонів користувачів. Не забирає багато часу. Чому ні? Давайте спробувати. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Лютькєвіч, з вами Анна Лютько. Будемо говорити про маркетинг, а саме сьогодні будемо розглядати тему Pinterest. Як її використовувати так, щоб це було гарно по трафіку, але не вмерти від того, що господи, ще одна платформа, як мені це пережити в житті. Якщо ви за мною стежите, ви знаєте, що завжди топлю за стратегію і за те, що для того, щоб досягнути своєї мети, повинні бути основні канали, на які ви орієнтуєтесь з цього приводу. Але можуть бути і додаткові. І дуже часто, наприклад, ми пропонуємо своїм клієнтам, людям, компаніям, що давайте ми створимо YouTube, в них це основний інструмент, а далі з нього ж можна ще викручувати, наприклад, короткі вертикальні відео, постити їх в, наприклад, Instagram Reels, в TikTok. Так, можливо, це не дасть прям супер-дупер мільярдів переглядів, але для контенту, на який ти не витрачаєш екстра час і екстра гроші, це дуже класна стратегія. Ну, подивиться тебе 2000 людей. Ну, класно, це на 2000 більше, ніж ти це б не зробив взагалі. Тому я завжди за те, щоб використовувати усі інструменти, які дають якийсь результат без великої втрати часу або грошей. Саме через те і будемо говорити сьогодні про Pinterest. Дуже цікава платформа, яка, як і YouTube, також працює як пошукова система. Отже, що взагалі таке Pinterest? Pinterest – це платформа, в якій люди, вона працює як пошукова система, люди вводять свій запит, але вони отримують результати у картинках та, дуже важливо наразі, у коротких вертикальних відео. Це ще один конкурент до рілсів та до тіктоків, в який зараз конкурує за трафік. Отже, якщо ви робите якісь візуальні картинки, наприклад, як там нейли для YouTube, якісь, наприклад, гарні світлини для, ну, я маю на увазі там фотографії з дописами, з тим для Інстаграму. Якщо ви робите короткий вертикальний контент, неважливо, ви його нарізаєте з довгих YouTube-відео чи створюєте його по сценаріях, просто відзнявши, має сенс виходити на Pinterest, бо це платформа, яка генерує 430 мільйонів користувачів. Ну, це дуже велика аудиторія. Але перш ніж ви зараз скочите і побіжите щось робити, треба розуміти одну річ. Pinterest – це переважно жіноча аудиторія. Тому, якщо у вас канал про рибалку або у вас магазин для полювання, товарів з полювання, або ще будь-який товар, в якого головна цільова аудиторія – це чоловіки, то, мабуть, це не зовсім ваш інструмент. А якщо ж ви, наприклад, працюєте у сфері б'юті, якщо ви будь-який інструмент здебільшого переважає жіноча аудиторія, навіть якщо ви психолог, ми розуміємо, що да, психологія для всіх, але здебільшого нею цікавляться жінки. Мода, фешн, якісь товари, фени, в принципі, будь-що, де переважно жінки, або це можуть бути і чоловіки, і жінки, але вас цікавить пінтерестська жіноча аудиторія, то це інструмент для вас. А що ж класного в Pinterest? По-перше, через те, що це пошукова система, так само, як і на YouTube, ваші світлини, які ви туди постите, вони не зникнуть через 24 години, як сторіс, або не підуть просто легендою, як будь-яка світлина в Інстаграмі, вони вам будуть генерувати трафік. І якщо через рік хтось буде шукати щось подібне, то, відповідно, вони також будуть вас знаходити, і це стабільний і довгий трафік. А також Pinterest, він, як і YouTube, він зростає довго. Ну, не так довго, як YouTube, але кілька місяців вам доведеться зробити там публікації регулярно для того, щоб побачити реально класні результати. Якщо ви ведете YouTube, ви можете публікувати туди свої обкладинки. Я також рекомендую, наприклад, створити ряд візуалів зі штучного інтелекту, які туди також можна публікувати. Завантаживши свою фотосесію, можна наробити дуже багато зображень і просто їх публікувати. А де ж в цьому трафік, спитаєте ви? Дивіться, на кожний пін, як він називається, на кожну світлину в Pinterest можна додати посилання. Тобто, якщо у вас є якийсь інтернет-магазин, можна одразу додати посилання на цей інтернет-магазин. Якщо у вас, наприклад, дизайн-студія з ремонту, з цього дизайну інтер'єру, ви завжди можете додавати на Pinterest ваші розробки, ваші кейси, і люди будуть знаходити, і кому цікаво, вони можуть одразу переходити на ваш Інстаграм, чи на ваш сайт, чи куди ще, щоб зв'язатися з вами і конвертувати в підписники. Так само можна конвертувати в YouTube. Ви можете публікувати, як я вже сказала, обкладинки або ще якісь, і це генерити на YouTube. Також не забуваємо про те, що це ще одна класна платформа для того, щоб свої короткі вертикальні відео туди додавати і також збирати з цього трафік.
Чому б ні? Дві публікації на день, якщо у вас є можливість робити, то це, в принципі, дуже класний результат. Воно дасть через кілька місяців. Блін, ну давайте будемо відвертими. Дві публікації на день запостити в Pinterest, це десь кілька годин на місяць, щоб підготувати, наприклад, зі штучним інтелектом ваші публікації, і просто потім 10 хвилин на день, щоб це додати. Ну, типу, чому ні? 10 хвилин на день, якщо це дасть реальний трафік, то це буде тупо офігенський результат. Чому ні? Ми дуже багато працюємо з Pinterest, з різними клієнтами і різні, звісно, результати в залежності від ніші, від продукту. Але здебільшого платформа дуже проста, дуже просто подивитися там опис, заголовок, опис, теги, все те саме. В принципі, більш нічого немає. Якщо ви розумієте базові принципи написання тегів, ключових слів і їх обсягу для YouTube, то вам нічого складного там також не буде, бо, в принципі, плюс-мінус пошукові системи працюють однаково. А якщо ж ви на цьому нічого не розумієтеся, то у посиланні є мій безкоштовний курс по YouTube, ви можете подивитися там в навігації, знайти навіть просто декілька відео, які написані саме про те, як працюють пошукова система, ключові слова, як їх підбирати. І ви можете, спираючись на це, також дивитися. Є ще дуже багато відео в інтернеті, які можна просто подивитися, як це все працює, і підібрати ключові слова, і, в принципі, все. Тому я вважаю, якщо є інструмент, який дає класні результати, але при цьому не забирає багато часу, чому ні? Давайте спробувати. І я впевнена, що у вас все вийде. А якщо є будь-які питання, пишіть мені. Я дуже сподіваюся, це відео було для вас корисним. З вами була Анна Лютько і до зустрічі в наступних відео. Чао!